Вітаю вас, любі мої школярики! Сьогодні у нас на навчанні грамоти вивчаємо тему «Наша школа». Закріплюємо звукові значення букви Ш і читаємо з нею. А спершу я попрошу вас вибрати, який у вас настрій на уроці – веселий, задоволений, сумний чи злий. Пригадайте, з яким настроєм ви прийшли до школи 1 вересня. Ви це пам'ятаєте? Як ви думаєте, чи сподобається вам зараз ходити до школи? А я пропоную вам послухати вірша. Так сонячно ясно довкола, і тануть хмаринки вгорі. До школи, до школи, до школи сьогодні ідуть школярі. Правда, тут гарний настрій усіх школярів, бо вони йдуть у школу. Діти не лише в Україні ходять у школу, в багатьох інших країнах теж дітки вчаться. От, наприклад, у Індії ось так виглядає школа і шкільна форма. Діти дуже бідно вчаться, у них навіть не вистачає підручників. І тому школа у них саме така. Дітей дуже багато в класі сидить, парт немає, прості столи, але діти вчаться. А в Японії, це одна із найбагатших країн світу, дітки вчаться у дуже комфортабельних школах, але є теж свої відмінності від нашої. Ось, наприклад, вони у школі знімають своє взуття і кладуть його на полиці. А також вони босі на спеціальних матах займаються каліграфією, пишуть писачками великими такими стилусами на папері. Ось такі красиві знаки. У Фінляндії школа дещо схожа на нашу. Дітки також проводять багато вільного часу на вулиці і навіть уроки проводять на дворі. А у класах стоять парти, за якими сидить по одному учневі в класі. Ну, а ось і наша школа. Ви можете завітати до неї, як тільки закінчиться війна. Ми будемо вас всі чекати. Я прошу вас разом зі мною повторити таку скоромовочку. Ми до школи швидко йшли, кущ шипшиновий знайшли. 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 Якщо ви не вивчили ще раз, будь ласка, ще раз спочатку спробуйте вивчити цю скоромовочку. Діти, ми сьогодні повторюємо букву Ш. І буква Ш має відношення до звука Ш і Щ.
Ми зараз з вами поєднаємо і упізнаємо, які звукові моделі до яких малюночків належать. У нас є шуба, шапка і шарф. Слово шуба складається із чотирьох літер. Шуба. Почули його? Так, воно складається із двох складів. Шуба. Так, і ми можемо тепер побачити, що це слово належить ось цій звуковій моделі. Перший звук тут Ш, твердий приголосний. Далі у нас є шапка. Слово шапка теж має два склади. Шапка. Подивіться, де у нас іще двома складами звукова модель. Ось вона. У нас є тут 5 звуків. І у слові шапка є 5 звуків. Перший звук Ш, твердий приголосний. Наступний у нас шарф. Слово шарф складається з одного складу, і воно має 4 букви і 4 звуки. Перший звук Ш, твердий приголосний. Діти, ми сьогодні говоримо про школу, отже, слово школа теж буде для нас цікавим як звукова модель. Давайте ми з вами скажемо слово школа. Школа. У нас є тут два склади. Перший склад наголошує, тому що ми його з більшою силою голосу говоримо. Школа. Так, перший звук цього слова Ш, твердий приголосний. Другий К, твердий приголосний. О, голосний. Л, твердий приголосний. А, голосний. Молодці. А хто ж приходить до школи? Звичайно, школярі. Школярі у нас слово, яке складається з трьох складів. Школярі. Три рази ми торкнулися нашого підборіддя. І ми бачимо, що наголос падає у нас на останній склад. Школярі. Ми з більшою силою голосу сказали останній склад рі. А тепер розберемо звук. Перший звук у нас Ш, твердий приголосний, К, твердий приголосний, О, голосний, Л, м'який приголосний, ми для нього подушечку придбали. А голосний, Р твердий приголосний, теж з подушечкою, І голосний. Подивіться, будь ласка, на ці моделі, запам'ятайте їх. Так, а тепер почитаємо із таблиці. Ша, ши, ше. Шап, шин, шер. Шпа, шни, шре. Шу, шо, ші. Шул, шок, шіс. Шлу, шко, шті. Ви можете додати свої склади до цих складів, щоб утворити свої власні слова. Можете пограти в цю гру і, звичайно ж, самостійно почитати їх.
А я хочу, щоб ви вибрали склад, який підходить до цього слова. Ось, наприклад, що тут зображено? Шпаківня. Давайте знайдемо. Шко, шпа, шу. Де шпаківня? Ось слово шпа. Так, наступна у нас швачка. Шре, шпо, шва. Швачка, шва. Так. Тепер тут школа. Шко, шла, што. Перший склад шко. Шри, шну, шпи. Звичайно, це шнурок. Шну. А тут у нас такий от цікавий експеримент. Я пропоную вам зіграти в гру, почитати слова, ось так, як вони записані за стрілочками. <clears throat> Це у нас буде кросворд. Вірш, друге шило, третє шуба. А четверте, яких букв не вистачає? Давайте додамо. Школа. Читаємо четверте. Молодці. А зараз у нас буквена математика. До слова шкода. Від слова шкода віднімемо да, вийде шко, додамо лава, школава, віднімемо ва, школа. Школа, відняти ла, шко, додати ля, школя, додати рік, школярік, відняти к, школярі. Школа, відняти ла, шко, додати ля, школя, додати риба, школяриба, відняти ба, школяри і додати ки, школярики. Школа, відняти ола, шк, додати іль, шкіль, додати ніж, шкільніж, відняти ж, шкільні. Молодці, ви справились. Прочитайте ще раз і проаналізуйте, як саме складаються ці слова. А я пропоную вам слідувати за пам'ятцями. Посадили, збудували. Прочитайте ще раз. І розгляньте, будь ласка, на сторінці 110 ілюстрацію до твору, який ми зараз будемо читати. Хто тут зображено? Де вони стоять? Що біля будівель? Я читаю вам текст, а ви уважно слухайте. А після цього зупините відео і прочитайте самостійно на сторінці 110. На пустирі збудували нову школу. Гарний білий будинок на 3 поверхи. Першокласники посадили навколо школи багато дерев. Каштани, клени, липи, берези, горобини. Посадили калину і шипшину. Мине час. Зашумлять дерева біля школи, а калина і шипшина будуть радувати пишним цвітом. Ми любимо нашу школу. Так. Дайте відповіді на запитання. Де збудували школу? Хто посадив дерева? Які дерева посадили? Які посадили кущі? Чи люблять учні свою школу?
Молодці. А зараз послухайте вірша. Усім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там здобути, не станеш у житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш бути. Отже, школа потрібна, і за школою ми маємо доглядати. Давайте повернемося до нашої теми «Моя школа», яку ми щойно прочитали текст, і за планом, який я пропоную намальований, ми знову повторимо цю розповідь. Отже, перше в нас, де збудували школу. Так. Друге, що посадили біля школи. І третє, чи люблять діти школу. Перекажіть за цим планом розповідь. Якщо вам не вдається, перечитайте знову. Діти, а ви знали, що слово «школа» походить від грецького «схола»? Так називають школу у Греції схола, а у нас кажуть школа. Справді, дуже і дуже цікаво, що ці слова схожі за звучанням. Отож, яку букву продовжували ми вивчати? Які звуки вона позначає? Чи любите ви свою школу? І що вам у ній подобається? Про що нове дізналися на уроці? Про це все ви можете розповісти своїм рідним. А я прошу вас вибрати, який настрій у вас в кінці уроку. Зелений – все було просто, жовтий – мені довелося докласти зусилля, червоний – мені нічого не вдалося. Я дякую вам за увагу і прошу, щоб ви запам'ятали нашу рідну милу школу не забудемо ніколи. Будьте здорові і на все добре!